Боже, це від нашої незнайомки, блін. Від неї дуже завжди такі супер коробки приходять. Круто. Так, це що це? Це якийсь підсумок для скидів.
Мабуть, підсумок і е, речі якісь, мабуть, футболка чи щось таке.
А ну-ка, а ну-ка, прикинь. Підходить чи ні? Тут декілька. Обережно. Тут декілька.
Так, так, це футболка.
А ну що? Все, розмір підходить, тобто бачиш? Так, давай далі. Блін, тут зараз буде дуже багато цікавого.
Сама, сама, сама бачу.
<laughs> Тут у нас оператор дополнительний тут знімає. Ромчик тут. Де шеврона, покажи.
О,
Вже, вже шеврончика отакого нам хлопці підігнали. Вже отжав.
Такого ні у кого немає.
так, так, це А це, о, перчатки є.
Тільки в тебе і Майкла Джексона? Блін. Це лопатка.
Це така маленька лопатка надо Сапер, сапер.
Да, вона така, типа. Да, саперна така маленька.